Спроможності України до відновлення техніки. «Повернись живим» передав вже десять, вже десять пересувних майстерень. Яка їх результативність? Але це йдеться про відновлення техніки на передовій, в першу чергу.
Ні, на передовій техніка не ремонтується, техніка евакуюється в безпечні місця, прям безпечні, де силами різних підрозділів, це може бути ремвзводи, ремроти, рембати і окремі центри або арсенали, які виїзними бригадами проводять ремонт. Це якщо ми говоримо про е, лінію бойового зіткнення, або е, спеціалізованими арсеналами або центрами в тилу, або заводами, або іншими підприємствами, типу С Т О приватне, що теж активно використовується за місцем їх розташування. На лінії бойового зіткнення ніхто техніку не ремонтує. Ну, хіба я не знаю, що у вас там. Не знаю, що.
Ну, якщо ми кажемо про ці польові центри, як глибоко вони від фронту виводяться?
Ну, от я
І ти ще спитай,
Ну,
минулого... Да, ну,
де вони.
приблизно, я маю на увазі, ну там п'ятдесят
окей.
<laughs> Я жартую.
кілометрів.
Я минулого тижня був якраз на одній з локацій, де одна з першопартійних М Т О працює, ну, там до лінії, не знаю, п'ятдесят десь, ну, тобто так на око. Це насправді там може бути тридцять, двадцять і сто. І, і вони працюють не тільки, ну, тобто, це не пов'язано з відстанню, це пов'язано з районом роботи, і це пов'язано з просто з, умовно кажучи, локацією, де можна розміститися, щоб ремонтувати. Ви ж в полі це робити не будете, ну от просто в полі.
Ну, да.
Вам треба якісь будівлі, якесь живлення треба, там, ну, щоб туди можна було заїхати, якийсь магазин був, нова пошта.
Рівна площадка, да.
Ну, щось таке, да, якесь старе, старе щось, або там завод якийсь, або, ну, тобто це ж треба знайти ще.
Яку техніку вони зараз ремонтують?
Хамві у нас вже пішли за тисячу відновлених. Мастіфи, Ошкоші, Хаски, Вулфи, Кірпі, Кугуари, Бушмастери, знову Хамві, Хамві, Хамві.
Це все у нас колісні броньовані машини.
Так.
Це колісні броньовані машини, бо це М Т О А Т, майстерні технічного обслуговування автомобільного транспорту. Теоретично у нас ще був концепт, умовно кажучи, Б Т і РАО, Б Т бронетанкової служби і РАО ракетно-артилерійського озброєння. Але зараз ми його уніфікували до такої, типу, М Т О два нуль. Навіть не так ми, як Автомобільна служба Збройних сил. Вони там собі народили концепт, і він доволі цікавий, і, можливо, можливо, в майбутньому ми перейдемо на ті М Т О. Вони там будуть дорожче значно, але подивимося.
Ну, це вони мають паралельно піти чи замість оцих нинішніх?
Все просто. Якщо у вас є гроші, можна і паралельно, і вздовж, впоперек і так далі.
Mm.
Одна така М Т О триста сімдесят тисяч євро зараз.
Ну, до того, що вона буде.
Це якби трохи забагато. В планах у нас хотілося вкластися в триста п'ятдесят.
Що теж немало.
Але вона може, зможе і колісне, і гусеничне ремонтувати.
Да, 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 да. Але один Хамві триста п'ятдесят триста сімдесят броньований. Ми перевалили за тисячу відновлених. Помножте, це скільки? Це скільки за тисячу? Це тридцять сім.
Ні, ні, не, не, я гуманітарій, на мене не дивіться.
От, от, от. А добавте сюди...
Я думаю, що вони вже окупилися багато разів.
Вони окупилися давним-давно, бо знову ж Хамві в тисячах, решта в сотнях. І це перші шість. Це без цих чотирьох, що зайшли останні два місяці. Чи три місяці, два місяці. Ну, типу, десять – це багато, але вон, ну, ремонтують же ж не майстерні, ремонтують люди, і люди це роблять руками. Тобто перша затик – це люди, які це можуть робити, і другий затик – це запчастини. І зараз це найбільша проблема, бо запчастин треба багато, постійно, всюди і різних.
А це держава забезпечує чи хто?
Це держава, це західні партнери і дуже точково волонтери.
Ну і плюс спроби організувати власне виробництво за деякою номенклатурою.
А це те саме. Якщо воно не точиться в самій майстерні, то це держава купує. Ми робимо багато всього там в різних містах, купуємо там щось в Туреччині, щось переставляємо з інших машин. Метод канібалізму відмінно працює. Е, ну, тобто ми, як це, опанували Хаммер прямо от краще американців, бо у них все просто. Щось вийшло, вони там двигун вийшов, двигун, не знаю, як це зняли, новий поставили.
Міняють. Угу.
Ми його розбираємо, ремонтуємо.